Дорогі брати та сестри, з великою радістю сьогодні разом з вами буду читати Слово Боже і ділитися проповіддю з вами буду. У нас є дуже велика привілегія, друзі, і велика радість, велике щастя, що Господь нас полюбив. Тому що якщо б не Господня любов, шансів на спасіння, щоб врятуватися від гріху, ніяких би не було абсолютно. І коли Адам і Єва згрішили, через них увійшов гріх у світ, і після цього встояти абсолютно було неможливо. І Господь, Він є стабільний, тому що Він сказав, що я створю церкву, я дам свого сина, я дам жертву, я дам спасіння. І тепер кожна людина, яка звернеться до Господа з молитвою, відкриє своє серце перед Господом, може бути спасенною. І церква Господня існує, церква Божа існує вже 2000 років на землі і стабільно працює. Друзі, а де можна в світі зустріти ще стабільність? Як не в Бозі? Тому що Господь не змінюється. Він такий, який був учора, такий сьогодні, і в майбутньому такий самий. І все пройде, а Слово Господнє не пройде. І це нам дає таку велику впевненість в такі тяжкі часи, які є в нашій країні, і уповання наше на Нього. І коли ми його покладаємо на Господа, ви знаєте, тоді можна жити. Тому що Господь дбає за кожного з нас кожен день і Духом Святим підтримує кожного з нас. І ми це відчуваємо в наших серцях, коли нам тяжко, Дух Святий в нас працює і підтримує наше серце, і посилає підтримку і радість. Радість, а радість наша в Господі. І ми будемо сьогодні читати одну мою улюблену главу в Євангелії від Луки, 15 розділ. Ми її будемо читати до половини. І ця глава складається з трьох притч. До речі, в притчах є така одна особливість.
Кожна притча, вона розкриває один невеликий сегмент справи або принципу, або діла Божого. Ісус говорив притчами до людей для того, щоб було зрозуміло. І учні питали, чому говориш їм притчами? Ісус говорить, тому що вони не розуміють, треба наглядними, зрозумілими прикладами говорити. І кожна притча відкриває потрошку. Притча, наприклад, про пастора і овець, вона відкриває один сенс. Притча про блудного сина, вона відкриває інший сенс, коли батько чекає свого сина, який заблудився, розточив своє майно і потім вирішив повернутися додому. І вона розкриває любов люблячого батька, який чекає свого сина. От притча про 10 дів розумних, 10 нерозумних, вона відкриває інший сенс. І все воно відкривається. А те говорить про те, що треба перебувати в Слові Божому, читати Слово Боже для того, щоб розуміти картину всю в цілому, що хоче проговорити до нас Господь, куди Він нас хоче повести, від чого нас хоче застерегти. Тому це все, для цього всього треба читати Біблію, Слово Боже цілком. І в притчах сказано, що людина вважається мудрою, коли вона знає свою дорогу. Бачив інтерв'ю одного священника, таку річ сказав, цікаво, у нього запитали, а як ви думаєте, ну, можна там яйцями викатувати там оце все діло? А він каже, треба спочатку, щоб ви оприділилися, хто ви такі. Якщо ви християни, ні. Біблія це забороняє, це гріх, гріх мерзості, цього не може бути у християн. А якщо ви язичники, то ви в темноті, і вам треба шукати Бога. Але Біблія це не дозволяє робити. І забороняє, і є велике покарання за це перед Богом. Така людина не війде в Царство Боже, яка займається такою справою. А ціль християнина – бути з Господом. Ціль християнина – увійти в Царство Боже. Тому дуже важливо знати, що говорить Писання, і щоб наш земний шлях був Словом Божим освітлений, і щоб наш земний шлях був Словом Божим освітлений, і ми розуміли, куди нам треба йти. І ось перед тим, як ми почнемо читати 15 розділ Євангелія від Луки, ми прочитаємо Перше послання до Тимофія, 4 розділ, 13 вірш. Апостол Павел говорить Тимофію: «Поки прийду, приділяй увагу читанню, розраді та навчанню». Про що говориться? Він йому дає, що це за завдання взагалі? Ну, приділяй увагу читанню. Це ж не яка задача там на 5 хвилин. Це справа, яку треба робити кожен день. І це таке доручення він йому дає. І 15-16 вірш говорить наступне. «Пильнуй себе і навчання, тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, хто тебе слухає». Пильнуй себе, вникай в себе і в навчання, тримайся цього. Навчання у нас в Біблії, в Євангелії, в Старому і в Новому Заповіті, читати треба цілком. І це задача, яка дається на постійно, постійно в цьому робити. І який глибокий смисл в цьому лежить? Він говорить, себе спасеш. Не тільки себе, а ще й тих, хто тебе буде слухати. Якщо вже брати сьогодні говорили, чим ти наповнюєшся, про те й буде говорити твоє серце, що в твоєму серці, всередині, те й буде назовні. І важливо, щоб наше серце наповнювалося читанням, Словом Божим, і як люди навколишні спасуться, які навколо нас. Коли темою нашого спілкування буде Слово Боже. Тому що ми його читаємо, і для нас воно актуально. І саме головне, що коли ми читаємо Слово Боже, воно є для нас актуальним, і вся інформація, і всі благословіння, які там є, вони відображаються в нашому житті, і ми бачимо результати. Ми бачимо, як Господь нас від того чи іншого застерігає. Він бачить, як Він нам говорить, наприклад, про наш язик, скільки ми маємо говорити, скільки не говорити, як говорити, що взагалі означає язик, як можна поранити словами, а як можна підбадьорити словами. Це все говориться в Слові Божому. І в Петра, перше послання Петра, другий розділ, говорить такі слова з першого віршу. «Отже, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість та всякі обмови. І як новороджені немовлята, жадайте чистого духовного молока, щоб на ньому ви зросли для спасіння».
Бо ви скуштували, що Господь благий. Звернемо увагу на перший вірш. Отож, відкладіть усяке зло, всякий обман, лицемірство, заздрість і всякі обмови. Ці всі характеристики, вони присутні. Чудом був знайдений і прийнятий в родину. І особливість цієї глави в тому, що ці всі три притчі були сказані Ісусом одночасно. Вони не були сказані в різних містах, в різному часі, в різних якихось контекстах. Вони видані відразу і євангелістом вміщені в одну главу. Вони несуть всі разом говорять про різні речі, які об'єднані одною ідеєю, і розкривають дуже важливу річ. Ось, наприклад, перша притча про доброго пастира, який втратив одну вівцю і пішов її шукати, вона говорить про Сина Божого і його народ. Добрий пастир – це Син Божий, а вівці – це його народ. І про це нам говориться, підтверджується в Євангелії від Івана, 10 розділ, там, де говориться, 11 вірш, 10 розділ. «Я пастор добрий, пастир добрий кладе свою душу за овець». Ісус називає себе добрим пастирем. А із книги Ісаїї, в пророцтві Ісаї, в 53 розділі, говориться, що ми всі були як вівці, які втратили свій курс, втратили свою дорогу і розбрелися по своїм шляхам. Ось така аналогія йде. І ця перша притча говорить нам про Спасителя, про Сина Божого, про Ісуса Христа. Друга притча говорить нам про жінку. І жінка в нас асоціюється з Церквою Божою, з нареченою Ісуса Христа, який даний Дух Святий. Господь нам дав Духа Святого, який діє в церкві. І друга притча розкриває ідею Духа Святого, який працює в церкві. І друга притча говорить про те, що жінка втратила цінність, вона встала і почала її шукати. Вона діє під дією Духа Святого і запалила свічу, про яку нам говориться також в Слові Божому, що коли запалюєш свічу, її не ставиш в темному місці, а ставиш, щоб її бачили всі, щоб вона освіщала всіх в домі. А от жінка знаходилася в домі. І третя притча говорить нам про Батька Небесного, від якого пішов син, проточив своє майно, і потім, коли він повертався, принцип був такий, що він мав повне право його прийняти в раби або взагалі його не приймати, але він, коли його побачив, він пішов йому назустріч, зустрів його, обняв його, брудного, свято в домі, і відновив його повністю в його статусі. Такий принцип передається. І ці притчі передають одну таку ідею, як Син, Дух Святий і церква, вони працюють разом в парі, втрьох, для спасіння грішників. Тому що перша притча говорить про те, як вівця загубилася. І важливий дуже принцип, такий підхід, що пастир залишає все стадо і йде шукати одну. Це для нас, знаєте, така надія, що ми дуже важливі для Господа. І навіть через одну людину, одну вівцю, яка заблудилася, яка не має в собі таких функцій жити сама по собі, знаходити хороші місця і розвиватися нормально, без пастора вона не може. І він такий принцип передає, що він іде, і йому важлива кожна людина. І це принцип для нас передається, що ми, як Церква Божа, для нас важливий кожен. Ми не маємо бути байдужі до любого грішника, який може бути навколо нас, або до тієї людини, яка десь заблудилася в цьому світі. Ми не маємо бути байдужі. До тієї людини, яка десь заблудилася в цьому світі, ми не маємо бути байдужі. І це дуже такий, знаєте, чіткий, скрупульозний підхід. Якщо одна випала, уже її будуть шукати, уже до неї небайдужі. І пастор добрий, як ми читали, покладає душу свою за овець. І це для нас, знаєте, таке підбадьорення, що за нас, за одного грішного, десь зовсім незначного, пастир буде переживати, пектися і шукати нас. Отакий принцип, головну ідею, яку передає ця притча. Ми другій притчі трошки більше приділимо увагу, давайте її прочитаємо. Або яка жінка, маючи 10 драхм, якщо загубила одну драхму, не запалює світильника і не замітає хати, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: «Радійте зі мною, бо я знайшла драхму, що загубилася».
Такою, кажу вам, буває радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Що ми маємо? Маємо декілька віршів. Коротенька історія про жінку, яка загубила цінність у виді грошей, драхма, вона, так як один динарій в тому часі, це була денна оплата робітника. Ну, тобто, не можна сказати, що якісь великі гроші, ну і не дуже маленькі. Цілий день треба на жарі відпрацювати. І якби факт той, що вона загубилася. А в неї є ще 9, якби, ну, можна жити нормально, можна не поспішати було б її якось би шукати, але сам факт. Вона загубилася. І ця монета, вона сама собою вона не представляє ніякої цінності. Тільки вона має цінність, тільки якщо вона в руках у цієї жінки, яка може її використати. Якщо вона десь випала і закотилася в приміщення, вона там буде лежати і ніякої толку з неї не буде. І паралельні притчі про таланти, які господар роздав своїм рабам, одному одну суму, меншу і ще меншу, і коли пішов, то всі використали ці таланти, а один закопав. І коли господар прийшов, він запитав одного і другого, всі принесли прибуток, а цей не приніс. Він каже, я закопав. Це говорить про те, що немає цінності, не мають лежати без діла, мають працювати. А інакше від них немає ніякого сенсу. Він каже, якщо б я знав, що ти так себе поведеш, я б віддав би цей талант іншим би, вони би мені принесли би якийсь би прибуток. Тому, коли ця монета зникла, жінка починає її шукати, тому що якщо вона в неї десь випала зі столу або десь з гаманця, на неї починає діяти, допомагає. Ну, корисна начебто людина і в церкві знаходиться. Ну, з нашої точки зору все добре. Але це з нашої точки зору. А як там в серці? Чи порядок є там в серці? І притча говорить про те, що монета загубилася в домі. А ще є одна притча, яка говорить про те, коли цар позвав до себе на весілля людей. І люди прийшли, самі різні люди, і один зайшов не в брачному одязі. І що йому цар говорить? А як ти сюди попав?
Тут всі в брачному одязі. Ти як ти сюди проник? Це говорить про те, що в церкву можуть проникати самі різні люди. Вони зайшли, але прийде той момент, ми не можемо там бачити серце, що там він, в якому він одязі, в брачному чи не в брачному. А Господь бачить. І прийде такий момент, коли це буде відкрито. Йому скажуть, як ти сюди прийшов? І з цією людиною був наступна справа. Його зв'язали і викинули. Тому що він не був в брачному одязі. Тому, дорогі друзі, ми маємо пильнувати в першу чергу за своїм серцем. Чи воно відкрите перед Богом? Чи воно розкаяне перед Богом? Чи немає в ньому заздрості? Чи немає в ньому зла? Чи наповнюється воно Словом Божим? Чи є у нас з вами таке, чи використовуємо ми з вами цей принцип, який переданий нам в цій притчі, що ми, як Церква Божа, ми знаємо, що є люди, які ще не розкаялися, чи ми ходимо зі свічкою по своєму життю, і чи ми світимо, і чи ми використовуємо мітлу і перемітаємо, шукаємо, де ж там та людина серед морально нормальних людей, які треба спасіння. Де вона? Ми шукаємо її так. Але це принцип, який передається Богом для нас. Щоб саме такий має бути у нас підхід. І навіть одна, але це велика цінність. Навіть одна людина. <clears throat> Дорогі друзі, важливо своє серце відкривати перед Богом. І як в наступній притчі сказано, що як Батько Небесний чекає своїх дітей, коли вони прийдуть, коли вони наблукаються, і Він їх приймає, тому що Він добрий, Він люблячий, і зараз той час, коли Він чекає. Але прийде час, коли будуть закриті двері, і вже люди будуть стукати і не зайдуть. Він скаже, а я вас не знаю. Ви не робили того, не робили цього, ви не прийшли і не відкрили свої серця. І важливо нам, дорогі друзі, один перед одним бути чесними, откровенними, відкритими. Така невеличка історія була у мене на цьому тижні. Готуємось потихеньку ж до школи, там дітям все скуповуємо. І я сину приніс таке крісло гарне до столу. Ну, гарніше, ніж у інших. І сама молодша донька в мене 5 років, подивилась.
Вийшла, потім зайшла, почервоні, перейшли через море. Далі перейшли через море, дивляться направо-наліво, везде смерть, там жара, немає води, немає їжі, немає м'яса. Вони кажуть, давайте назад. Що ми будемо їсти? Де ми будемо воду брати? Але вони були з Богом. І Господь в цих їх умовах і посилав і їжу, і воду, і все необхідне, і вони перейшли пустелю, да, не без складнощів, не всі дійшли через невір'я, але це вже окрема тема, невір'я і сумніви. Тому будемо впевнені, дорогі друзі, в спасінні і в любові Божій до нас. І ці притчі нам показують, які ми важливі для Господа, які принципи, як Він переживає, щоб кожна людина була врятована. І наш функціонал тут показаний, як ми маємо приймати безпосередню участь в роботі з Сином і Духом Святим, ми як церква, працювати і шукати загублені цінності. Тому що ця монета – це цінність для Господа. І вона в руках Божої, вона буде працювати і приносити. А коли буде валятися десь, нічого не буде. Помолимось, друзі. Амінь.